Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Хочу, можу, треба». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Привіт-привіт! Долоньками плесни. Привіт-привіт! Ніжками тупни. Привіт-привіт! Голівкою покрути. Привіт-привіт! Обійми себе. Привіт-привіт! Ручками помахай.
Привіт, друже! Сьогодні у нас чарівне заняття, де ми розберемося у трьох важливих словах, які допомагають нам жити. Хочу, можу, треба. Але спочатку розігріємось. Наші тіла вміють творити дива. Давай спробуємо перетворитися на різні фігури, використовуючи тільки своє тіло і килимок або підлогу. Сніжинка. Лягай на підлогу, розкинь руки та ноги, як промінчики, і уяви, що ти легка, тендітна сніжинка. Замри. Новорічна ялинка. Піднімись і стань струнко, як деревце. Руки підніми вгору або розведи в сторони, як гілки. Яка твоя ялинка? Цукерка-батончик. Знову лягай. Витягнися в одну довгу пряму лінію, як смачний батончик у обгортці. Тягнися п'ятами в один бік, а руками в інший. Квітка, що розпустилася. Сядь, обхопи руками коліна і притулися до них. Це бутон. А тепер повільно-повільно розкрийся, як квіточка. Розведи руки та ноги в сторони. Це пелюстки. Метелик. Сядь, з'єднай стопи разом і розведи коліна в сторони. Махаємо колінами, як крильцями. Легко-легко. Молодець! Ти чудово впорався. А тепер давай познайомимося з нашими чарівними помічниками. Подивися на екран. Перед тобою три дуже важливі картки. Починаємо з червоної картки. Це наше слово «хочу». Хочу – це твоє бажання, це твої мрії, це те, що викликає в тебе найбільшу радість, що дарує посмішку і про що ти мрієш, дивлячись у вікно. Наприклад, ми можемо хотіти нову іграшку, літак чи ляльку, з'їсти найсмачніше у світі морозиво або просто пострибати по калюжах, коли йде дощ. Ось що означає наше «хочу». Це дуже приємне слово. Рухаємося до зеленої картки. Це слово «можу». Можу – це твої сили, твої вміння і те, що ти здатний зробити сам. Це те, чого ти навчився. Наприклад, ти вже багато чого вмієш і можеш вже сам зав'язувати шнурки на черевиках. Це справжня майстерність. Гарно малювати яскраве сонечко або будиночок, швидко прибирати свої іграшки у коробку. Можу робить тебе сильним і самостійним. І нарешті наша синя картка.
Це слово «треба». Треба – це важливе правило або обов'язок. Це те, що корисно або необхідно зробити, щоб бути здоровим, добрим і допомагати іншим. Наприклад, нам треба щоранку чистити зуби, щоб вони були міцні, допомогти мамі або татові прибрати стіл, зробити своє домашнє завдання або вправу з садочка. Треба допомагає нам бути відповідальними та піклуватись про себе. Як ти гадаєш, чи можливо, щоб все було так, як хочеш ти? Чому не завжди «хочу» збігається з «можу»? Пропоную тобі послухати одну історію, і тоді ти зможеш дати відповідь на ці питання. Ця історія про дівчинку Оленку, яка дуже любила ходити разом з батьками до зоопарку. Їй подобалося спостерігати за різними тваринами, годувати їх та по-своєму спілкуватися. Але особливо їй подобалася лисичка. Вона відвідувала її найчастіше і дуже мріяла, щоб вона жила у неї вдома, щоб вони разом гуляли та гралися. Та тато сказав, що це неможливо. Оленка дуже засмутилася, і тоді тато розповів про життя лисички у дикій природі. Послухай і ти цю історію. Народжуються лисенята сліпі. Через 12 днів в них відкриваються оченята, а ще через 12 починають різатись зубки. Лисички вміють маскувати свої сліди. Саме тому їх називають найхитрішими тваринами. Пам'ятаєш, навіть є така казка і називається «Хитрий лис». Хвіст для лисички не просто прикраса, він для неї наче тепла ковдра, в якій можна погріти носика. Лисиці можуть бігати зі швидкістю 50 км за годину. Це майже як автомобіль, що рухається по місту. Окрас лисиці буває білий, сірий, чорний і, звичайно ж, руденький. А ще вони можуть пустувати та показувати язика. Але ж вони все ж таки хижаки, які звикли полювати. Ось такі кумедні звірята живуть в лісах та зоопарках. Як ти гадаєш, чи був правий тато Оленки? Чи може дика тварина жити поруч з нами в квартирі? Тож, бачиш, не завжди «хочу» збігається з «можу». І тоді розумієш, що треба приймати інше рішення. Давай проведемо такий дослід. Я хочу намалювати лисичку, але в мене є тільки пластилін. Тож сьогодні пропоную зробити картину з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін, шприці, дуже гаряча вода та роздрукована картина лисички. Все це тобі допоможуть підготувати дорослі. Беремо вже роздрукований малюнок лисички, пластилін ми заздалегідь поклали в гарячу воду у шприці та занурили у дуже гарячу воду для того, щоб він нагрівся та став рідкий, і нам було легше ним працювати. Коли він нагрівся, ми починаємо замальовувати, наче фарбою, наш малюнок. Спочатку одним кольором, а потім іншим.
Ось яка чудова лисичка в мене вийшла. Чекатиму на фото твоєї лисички. А зараз пропоную виконати цікаві завдання. Завдання перше. Всі наші друзі про щось мріють. Подумай, про що мріють діти. Поясни, чому ти так вважаєш. Намалюй свою мрію. Розкажи, які твої мрії вже здійснилися. Завдання друге. Наталка мріє відвідати Канаду. Чи може її мрія здійснитися? Що для цього треба зробити? Що потрібно для подорожі? Розглянь зображені предмети, з'ясуй їхнє призначення. Розкажи, що зайве для подорожі. Успіхів тобі! До нових зустрічей!